На ПАЕС розпочала свою роботу група спеціального кадрового резерву. До нього увійшли десять перспективних молодих фахівців віком до тридцяти п'яти років. Ідея створення такої групи належить керівництву ПАЕС. І завдання перед учасниками амбітні – реалізація інноваційних проєктів, які можуть значно покращити роботу підприємства.
Ми подивимося, чи вміють люди працювати з новими проектами, як вони керують проектами, чи мають вони бажання після курсу навчання займатися і далі, тому що це такі речі, що не кожному може подобатися. А ми будемо бачити свій найближчий резерв, тобто на кого можна покластися за рік, півтора-два.
Відбір до спецрезерву проходив у кілька етапів. Кандидати були обрані серед ста п'ятдесяти претендентів за результатами тестувань і співбесід. Кожен з десяти учасників вже отримав індивідуальний план розвитку, що передбачає тренінги з менеджменту, договірної діяльності, інших ключових напрямів, а також реальну роботу над удосконаленням виробничих процесів підприємства.
Група спеціального кадрового резерву була підготовлена, відібрана із перспективних працівників за поданням керівників напрямів. Ці люди мотивовані, ці люди цікавляться розвитком. Визначені конкретні проекти для кожного із членів цієї групи.
Проєкти, над якими працюватимуть резервісти, обиралися за їхніми особистими інтересами та охоплюватимуть найрізноманітніші напрями діяльності. Теми напрацювань узгоджені з головним інженером і генеральним директором. Кожен з учасників розроблятиме ідеї, які мають практичне значення для ПАЕС. Завершення програми підготовки заплановано на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми чекаємо від них креативних і якихось модернових таких ідей для подальшого можливого втілення їхніх проєктів на майданчику філії ПАЕС. Але протягом роботи за цими планами резервісти будуть приймати участь в різноманітних заходах, які відбуватися будуть на нашій, на нашому майданчику. Це і протиаварійні тренування, це і участь в роботі з міжнародними організаціями, це і навчання на базі навчально-тренувального центру різноманітним направленням і тематикам.
Антон Константинов вважає, що програма є унікальною можливістю для саморозвитку і дозволяє заглибитися в ті сфери, на які часто не вистачає часу в повсякденній роботі чи вдома. Проєкт, над яким працює молодий фахівець, спрямований на вдосконалення ремонтних процесів.
Мій проєкт, він направлений на більш цифровізацію, модернізацію виробничих процесів в плані виконання ремонтів. Я вважаю, що ми створимо щось дійсно таке унікальне, що впровадиться на станції, що принесе користь нашому підприємству, а ми отримуємо довгоочікуване зростання як в кар'єрному, так і в е, як публічному зрості.
Віталій Іваниця працюватиме над покращенням та оптимізацією виробничих процесів в електроцеху.
Працювати в напрямку, який зв'язаний з моєю професією в електроцеху, навіть якщо ми не отримаємо якихось великих посад, це в будь-якому випадку ми підготуємося як спеціалісти, ми отримаємо якийсь досвід і якусь підготовку на базі Ен Те Це, і вона нам в будь-якому разі допоможе в майбутньому.
Учасників очікують два проміжних захисти та фінальний етап, який відбудеться вже за десять місяців. На ньому визначать найкращі проєкти. Автори перших двох робіт отримують фінансову винагороду, пообіцяв генеральний директор ПАЕС, а їхні розробки впровадять у роботу підприємства.